Та покажу, що може бути, якщо до звичайної ялинки додати трішечки творчості. Там же ажіотаж на них був такий, що дай Боже.
Що, я не встигаю чи що?
Бери, що є вже. Все.
А Дед Мороза не заберешь?
Ні.
Тепер беру викрутку і молоток. Але, але що поробиш, іншого шляху нема. Якщо вже взялася робити, то роби добре. Привіт, я Маша, і в сьогоднішньому моєму відео корисні новорічні поради. А все тому, що я вже декілька років не ставила вдома новорічну ялинку. А в цьому році я вирішила, що вона в мене обов'язково буде. Тож прямо зараз я вирушаю туди, де продаються новорічні красуні, придбаю одну із них та покажу, що може бути, якщо до звичайної ялинки додати трішечки творчості. І я пішла до найближчої станції метро, бо, наскільки я пам'ятаю, ялинки зазвичай продають там. Але, на моє здивування, цього року там нікого не було з цим товаром. Лише дві жіночки з декількома зборними з гілок ялинками.
А в яку ціну така ялинка?
двісті п'ятдесят.
А це просто гілочки?
Да, їх поливати, вони дуже будуть довго стояти, і шишечками.
А ялинка просто на підставці.
Для гілок, зв'язаних в ялинку, я вважаю, це дорого. Вирішила ще пройтись по району, може, там хтось продає ялинки. О, біля А Т Б є також якісь поодинокі продавці.
А в яку ціну така ялинка? сімсот?
На таку суму я не розраховувала. І вони також зібрані з гілок.
Це ж вони не цілісні, вона з гілок, да? Так. З гілок?
Это настоящая елка собрана.
Ну, собран, да. Я це і маю на увазі.
Да, да. Да, да. Зато хорошая елка.
А окремо гілки в яку ціну?
Оце по десять гривень продаю вже.
По десять гривень.
Да, залишилися, я вже віддаю, так що справді. Забирайте всі, да й буде вам йолку справляєте собі.
Гілочки – це варіант, але все ж таки хотілося ялинку. Я швиденько з'їздила на Поділ, там великий вибір ялинок, але і ціни там такі ж, і триста, і п'ятсот, і за тисячу гривень є. Тому все ж таки вирішила купити гілочки, а там вже щось придумаю. Але коли я повернулась до А Т Б, там вже ажіотаж на них був такий, що дай Боже.
Що, я не встигаю чи що?
Бери, що є вже.
А поки чекала своєї черги, ледве заміж не вийшла.
Ой, красотулечка, какой ты красивый, клянусь.
Да? Ну, бывает.
Не, не редко бывает.
Бывает. Да, да.
Тем более. Сейчас я приду, подожди.
Забирай такі.
Забирай. Зв'яжеш собі таку ёлку, ёлки-палки.
Елки-палки.
Да, що, щось.
вісімдесят сім, на, за сімдесят гривень. Щоб мені додому йти.
Я... У мене, у мене налічка тільки сорок гривень.
За сімдесят гривень. Та там тебе шістдесят.
шістдесят, да. Вру.
Ах ти, ах ти!
Е, Я взагалі, якщо мені
На, давай шістдесят, на. На, забирай.
Тебе повезло.
даєте. Ну ладно.
Да, забирай. Зв'яжеш собі ёлку, як захочеш. На.
Дякую, дякую. Гарного дня вам.
Нема. Спасибо.
А Дед Мороза не заберешь?
А, ну хорошо.
Ні, йо, ні, ялинку б забрала, якщо б ви подарували.
Еще рано. Ага.
А так за сімсот гривень, ну звідки? У таких дівчат гроші. Ось такий ялинковий букетик я придбала за шістдесят гривень. Як ви бачите, ледве встигла забрати останнє. Тож я думаю, що з нього придумаю обов'язково.
А ще тут недалеко я бачила опалі шишки, тож назбираю також їх, вони мені десь да знадобляться.
Three days later.
Я декілька днів думала, що ж я можу зробити з цих гілок. І в мене було два варіанти. Перший – це різдвяний вінок, а друге – з цих гілочок змайструвати ялинку. І я вирішила все ж таки майструвати ялинку, бо я ж хотіла саме її. Тому зараз покажу, як це буде відбуватись. Для ялинки мені потрібен стовбур, і зроблю я його з основ під кухонної фольги. Зараз кожен з них по тридцять сантиметрів, але я один підріжу на вісім сантиметрів, бо не хочу занадто велику ялинку. О, тут папер відклеївся, відірву його повністю. І на одній основі заклею її кінець. Це буде верхівка ялинки. Попередньо я вже вирізала з картону кружечок і просто на суперклей його приклею ось сюди. Тепер дві основи склею між собою. Спочатку просто на клей, а потім візьму шматок непотрібного картону і зверху наклею ще і його для кращої міцності. Далі на основі зроблю мітки, де будуть розміщуватись гілочки майбутньої ялинки. Роблю чотири мітки вздовж діаметру основи і кожен ряд на відстані десь три сантиметри. Тепер беру викрутку і молоток, вставляю викрутку на відмітку і молотком пробиваю отвір. Сама основа цупка, тому дирявиться важко, але потім я помітила, що і однією викруткою можна її продирявити, тому роблю дірки де як можу. Ось такий стовбур для майбутньої ялинки вийшов. Тепер пофарбую його в темно-коричневий колір. Просто наношу вздовж акрилову фарбу. І ось так він виглядає після висихання фарби. Переходжу до підставки для ялинки. Ось непотрібний судочок від оселедця, що я на днях їла. А ось гіпс. Насипаю гіпс на дві третини судочка. Заливаю водою і прямо там замішую суміш. Всередину судочку, де ще не застиг гіпс, встановлюю основу. І ось так трішечки примазую, щоб вона трималась краще. Охайненька, наче і корку на бутер намазую.
А поки застигає гіпс, великі гілки ялинки розріжу на маленькі, бо саме з них я буду формувати майбутню ялинку. Ну що, ось так виглядає висохша основа для майбутньої ялинки. Гіпс висох, сама основа, фарба на ній також висохла, але, скажу вам чесно, я її трішечки підрізала, десь сантиметрів на десять, тому що коли я нарізала гілок, я зрозуміла, що в мене замало їх для такої довжини. Тому зараз основа ялинки сорок сантиметрів. Я сподіваюся, що мені вистачить тих гілок, що в мене є, щоб заповнити цю основу. Ось гілки я вже підготувала, в мене вони тут. Нарешті я почну вже складати ялинку, а почну я з того, що спочатку задекорую ось цей гіпс. Вирішила задекорувати його ось такою гірляндою. Тому для цього просто беру клейовий пістолет і приклею гірлянду до основи. Ось так по колу. Ось так. І ось, ось такий результат. А зараз я переходжу до самого важливого моменту. Я буду кріпити гілки на основу. Донизу я обрала найширші гілки, щоб вони робили об'єм. Деякі я позачищала, щоб вони краще трималися в тих дірочках, що я зробила. Але крім цього, все одно я їх буду приклеювати клеєм. О, перша гілочка зайшла до отвору ідеально. Я ще отак от нанесу клей сюди з усіх сторін і знову її притисну на те саме місце, але вже з клеєм. Ось так виглядає гілочка на основі після того, як я її приклеїла. А тепер я підберу гілочку, яку я вставлю в протилежну сторону. Я її також трішки зачистила. О, о, ось так от наношу клей з усіх сторін і ось так от притискаю. Ну і за тією ж схемою збираю ялинку далі. Ну що, ось так виглядає перший шар ялинки. Я сюди прикріпила чотири гілочки, самі широченькі. Ви можете побачити, що вони не дуже густі, але оцей простір, він закриється іншими гілочками, які будуть далі. Ось покажу. Так, а я тим часом переходжу до другого шару ялинки. Так. Ну, все підходить. Тому змащую клеєм. Ось така ялинка виходить. Я вже зробила тут е, три-чотири шари. А ось ще половина лишилась недороблена, але саме зараз я зроблю верхівку, щоб розуміти геометрію ялинки і як е, розміщувати гілочки. Я вже для верхівки підібрала гілочку, і вона нам дасть ще висоти для ялинки. О, ось тут дирочка, також приміряю. Ось.
Мені підходить, тому буду її кріпити сюди. То вже видно, що ялинка, вже верхівка є, є е, три отаких шари. Тому залишилось доробити ось цю частину. І можна святкувати Новий рік. А ось так виглядає вже готова зібрана ялинка. Нічим не гірша тих, що продають. Але на основі, якщо придивитись, лишились негарні залишки клею. Але це не проблема. В мене залишилась гірлянда, і зараз я нею задекорую основу. Просто приклею гірлянду по діаметру до самого низу. І так виглядає готовий результат. А ось шишки, що я тоді назбирала. Я їх попередньо помила від пилу та смоли і буду ними декорувати ялинку. Також приклею їх на гарячий клей в зручних місцях. І ось ялинка, наче щойно з лісу. Тепер треба прикрасити її. Знайшла в себе ось такі кульки, тож використаю їх. Я казала, що давно не ставила ялинку, тому, відповідно, і іграшок в мене ніяких нема. Тому буду креативити красу вже з чого є. А ось з фоамірану я ще зробила такі саморобні прикраси. Вони також підуть в діло. Їх можна або приклеїти на ялинку, або повісити. Я все ж таки приклею. До речі, ними також замаскую деякі недоліки або відсутність достатнього об'єму на гілках. Та-дам! І ось готовий результат! Я в захваті, аж новорічний настрій піднявся. А вам як? Напишіть в коментарях. Ось! Я хотіла ялинку в цьому році, я її отримала. І обійшлась вона мені всього в вісімдесят гривень, де шістдесят гривень коштували самі гілки і двадцять гривень коштувала гірлянда, якою я робила декор. Все інше в мене було в залишку після минулих експериментів. Тож, якщо у вас є натхнення та час, обов'язково творіть. Ну а на сьогодні це все і до нових зустрічей на моєму каналі. Па!